Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Сьогодні оглянемо Orion R F чотириста чотири з рівним полом. По двісті сорок четвертому я вже вам відео показував. До речі, їх зібраних немає, порозбирали. Але ще два штучки приїхало в пачках. Зараз хлопці одного під клієнта собирають. Чим цей трактор цікавий? Ну, так само зробили, як і в двадцять четвірки. Рівний пол, все зручно під рукою, повишені, понижені, включення валу відбору передач, переключення швидкості валу відбору, реверс, переключення коробки передач, включення блокування. Аналогічно, як в двісті сорок четвертому, винесені зовнішні циліндри, литі щоки, ребро жорсткості додали. Має він двохдискове щеплення, має дві швидкості валу відбору. Трактор кра-, красень, задні колеса дванадцять і чотири на двадцять чотири, передні колеса сім і п'ять на шістнадцять. Трошки, як на мене, низько крила. Я думаю, що можна під себе трошки їх вигнути, переробити, бо все-таки якийсь камінець попаде чи що, і можна його відірвати. Класна оптика, діодні габарити. Двигун стоїть на ньому ютовський, чотирьохциліндровий. От покажу вам двигун. Маркування двигуна ю ді чотири ер те п'ять. Це провірений руками двигун, тобто нарікання по ньому взагалі немає. Зараз ми вам його заведемо, зробимо краш-тест, покажемо, як він заводиться, як він їздить, що він собою представляє. Зверну увагу також, то багато хто каже, що задні мости, передні мости від двадцять четвірки, зверніть увагу на товстезний задній міст. Тобто це міст повноцінної сороковки. Маємо дві пари гідровиходів, розетку. Розетка не підключена. Підключає, от багато клієнтів питає, там, чи провода на тракторі висять, чи ще щось, от питають, чого. Ми пояснюємо, що прицеп має кожен різні виходи на повороти, на габарити. Тобто прицеп треба підключати розетку, верніше підключати відразу, розуміючи, який у вас прицеп. Тому ми, ми не підключаємо, все одно будете переробляти. Це рычаги на розподільники, рычаг включення навісного.
Класний тракторець. Щас сядемо і заведемо його. Чесно, не збрешу. двадцять четвірки РФ-ки не встигаємо збирати. Їх відразу клієнти розбирають. Ми практично їх збираємо під клієнтів. Бачимо новенькі нуль три мотогодини. Завівся з півоберту. Дуже ніжно переключається коробка передач. Тобто не треба зайвих зусиль. Бачите, я легенько, даже, щоб ви розуміли, от перша передача. Відпустимо сцеплення, четверта передача. Тобто двома пальцями не треба жорстко переключати. Тобто всі важелі зробили, що вони дуже зручно включаються. Включення реверса. Також м'ягенько. Питань немає. Чіт, чітко три передачі. Тобто передня нейтралка, задня. Зараз позву менеджера, щоб зі сторони зняти, як на ньому кататися. Так, тепер перейдемо безпосередньо до тест-драйва. Зверніть увагу, що задні грузи. Взяти Ловола Донфенга. Трошки поспішив. Реверс не дожав. Пробував також сам на ньому їздити. Дуже зручне управління, все зручно під руками. Тобто грамотно продуманий трактор, що я вам скажу. Так само, як в двадцять четвірках залитий антифріз заводом і достатня кількість палива. Звір. Заїжджайте до нас. Компанія Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми, як завжди, біля авторинку Тиврівське шосе два А. До нових зустрічей.